І всім привіт, з вами Макс Біт, і сьогодні ми з вами починаємо грати у Роблоксі карту, е, яка називається Flood, тобто е, побіг, е, ну, втеча від е, цього, від потопу. Е, вибачте, що без веб-камери і такий поганий звук, адже <laughs> просто я хотів записати на там виживання і мене і при під, під, під час запису е, мене вбили, коротше, якийсь там скелет, коротше, і я не зміг знайти речі, і, коротше, мені просто то на все надоїло, і я почав записувати. Так, а на ноутбуці все би це було дуже довго тривало. Що ж, нам потрібно поспішити на зелений ліфт. Швидше, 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 швидше. Yes, я... Мені повезло. Що ж, ми зараз мусимо втекти від цього потопу за допомогою е, таких от таких от паркурчиків, Роблоксіан паркур. <laughs> Так скажем. Е, Ой-ой-ой. Щось я не туди пішов. Щось я не туди пішов. Люди, не йдіть сюди. Це неправильний вибір. Оп. Так. Тепер ми можемо доступитись ось туди. От. Ось. Все, ми вже на фініші. Так, всі можуть зайти в капсулу. Я, знаєте, не знаю, як це називається. Коротше, ми зараз мусимо. Тут треба натискати кнопочки, щоб ми могли поступово по всіх тих паркурчиках добратися до нашого виходу з рівня. Так. Я надіюсь, що я пройду, адже там три рівня і четвертий рівень це є, е, здається, це здається, е, ну, якщо це третій, це можливо. Так, це четвертий рівень. Це там потрібно код набрати, тобто вгадати код, а за тобою <laughs> хвиля. Уявляєте, це, так сказати, не дуже і добре. Так, я натиснув ось цю от кнопочку. Я надіюсь, це пішло на користь всім гравцям. А як туди залізти? Мамочки. Мамочки. О, о, опа. Яку ми ще кнопочку натиснули, що ми такі безпорадні. <laughs> Цей парень зайшов, і ми вмрем. Все. <laughs> Да. Разу нам не получилось.
Прийдеться чекати. Так, гра закінчена. Заходимо на Intermission. Е, Escape бонус, бла-бла-бла. Так. Що таке taunting, я не знаю. Бо я тільки що кнопочку натиснув і мені taunting. Open Maps, Open Extra Lives. Extra Lives це за робукси. Е, робакси, вибачте. Е, коротше, не, у мене робаксів немає. Там, якщо що, то підкажіть мені в коментарях, як зайти в Builders Club і зробити собі е, робакси. Так, я ж тут кнопочку, здається, включив, і оці от е, дощечки, отам вони, вони повернулися, здається, в іншу сторону, чи вони там появилися, я щось не знаю. Коротше, давайте, люди, заходьте, що ви там? Заходьте! Там чекають якогось паренька, <laughs> чи кого чекають. Давайте швидко натискаємо ту кнопочку, і нам потрібно швидко. Нам потрібно дуже швидко спішити. Дуже, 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 дуже. Ні, так нам не получиться. Да, серйозно, так нам не... Е, да, в мене п'ять виграшів. Е, тобто виграш це є коли ми пройшли всі рівні. Коли ми пройшли всі рівні. Так, давайте подивимося, що це за Open Maps. Ага, ясно. Extra Lives. Ой, тепер як мені виключити це? Ну добре, якось тим вже попробую. А! Так. Ну, я відкрив, я відкрив! Люди! Опа! Так, девочка, давай иди сюда. Як це виключити? Так. Отже, вона зайшла. Е, так, девочка, ти будеш кнопочки нажимати, не я, поняла. А-а-а. Так, нам далі треба сюди. Так чого ти стоїш? Якщо ти збираєшся щось писати, то я більше з тобою ні на яку карту не піду. Навіщо писати? Та ти ті кнопочки жми! Жми на кнопку! Жми! Бачиш, і через тебе, через те, що ти не могла.
Ні, ну серйозно, то все через неї. Вона просто тупо стала і все. Так. Чекаємо. Прикольна штука. Я вам скажу. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як зайти в Builders Club, і я зразу зроблю. Всі померли. Я ж зараз буде інтермі... Тільки один вижив. Кла. Один виживає. Короче, якийсь там крутий парень, напевно. Так. Е, зараз. Так. Round begin. Be, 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 beginning. Так, люди, давайте натискайте всі кнопочки підряд. А то вам не пощастить зараз. А! Накінець-то! Мені получилося! Бо я ще ніколи навіть ту карту не пробував проходити через ту плутанину на початку. Так, парень, ти наш спаситель. Дякую. Я почу парня, подивлюсь, чи він добереться. Давай, парень, ти дуже швидко бігаєш. Тобі пощастить. Да, він собі купив. Е... О, це вентиляція. О, а! Так. І що робити, як там вже вода? А? Чи це вода? Чи що це? Що це? Що це є? Так, пареньок, ти там кнопочку натисни. О, дякую. Так, той парень натиснув кнопочку. Так. Все! Тільки двоє вийшов, я думав, що там вже вода. А було би дуже, дуже, дуже... Опа! Хто мене так підброснув, а? Клас. Що, що нам тепер робити? А, ну мама мія. Скільки де? вісім хвилин. А в нас відосик має йти п'ятнадцять хвилин. Та ні, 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 стоп, стоп, не з'їжджай, не з'їжджай. Yes. <laughs> В останню прям секунду.
Я в останню секунду зайшов в ліфт. Зайшов в останню секунду. Так. О! У, у, у. Так. Е, е. Так. Все. Так? Чи не так? Хм. До речі, я створю свій канал, новий англійський канал. Вже незабаром створю новий англійський канал. Я ще не знаю, як він буде називатись. Перш за все, мені потрібно ще до нього інтро зробити. Тобто з цим ми ще почекаємо, але так, щоб ви знали, я вас про це попереджу. Якщо, то я особливо зроблю про це відео, те, що у мене є канал, дам на нього ссылку. Посилання. Ем, давайте вже ходьте. Ну, як сказати, відкриватись треба. Відкривається та штука. Я так не люблю, коли ті оці чувачки падають, зіштовхують людей, які лізуть на драбину. Навіщо це робити? Я не розумію їхньої логіки. Так. Так. Усе. Получилося. Так. Cooling mess up. Я не знаю, що це, але щось, напевно. <laughs> Не знаю, назва карти. Люди серйозно. А, це типу не то, що вентиляція, щось другое. А, а, що це було? Ой, а, як перепригнути? А, там потрібно було перепригнути спочатку на то, що вело з тої башні, на той е, трамплінчик, а потім з трамплінчика е, вже на, на той, де я хотів. Я знаю, ну, давайте похардуємо трохи. Я трохи себе прохардкорю, трохи так, потрі... щоб потренуватись до е, всякого важчого чогось. Хоп, хоп.
Ем, що? Що? Я не розумію. А, ем, і що це значить? Це не хардкор, то це вже просто, ну це неможливо. Ну це неможливо, це реально неможливо. Я не розумію. Пішли на медіум, що ли? Так. Быстро, быстро. Так. Опять же в останню секунду. Навіть не секунду, це вже було навіть менше секунди. Або, або якраз секунда. О! Ні, стоп. Так, я нажимаю вам кнопочку. О! Так. Стопе. Вот так. Так, люди, я що тут буду виживати? Ні, не робіть цього. Давай, давай, пробуй. Фу. Хоча б ми двоє, ну. А! Там faded. Хтось не слухався пісні. Е. І чо? Люди, та що ти ту кнопку не нажав? Та тут нічого нема, чувак. Треба було передумати. Безполезно зараз там щось пробувати. Так, давайте сходимо на тренировку. Ні, на тренировку я щось не хочу. Може, ми інший раз сходимо на тренировку, <laughs> побачимо, як тренировка серйозно потрібна. Ну, але знаєте, там майже, ну, там є одна тренировка, яка взагалі практично не відноситься. Це більше як Epic Mini Games підходить. Так, тренировка. О, ні, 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 ні. А! Ну, от дістає. На медіум вона дуже швидко піднімається на середньому рівні. Intermission! Да, я встигну, тому що там ще багато часу. <laughs> Як сказати багато. Та навіть ніхто не я перший зайшов, ніхто не соображав навіть спочатку. <laughs> Давай, так. Давай скачем по ящикам. Так, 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 так. Там той пареньок пішов е, ручку нажимати, а ми йдемо до, до виходу, ми йдемо. А! А! Чо? Так.
Нащо так робити? Нащо так робити? Ну, я бачу, там плеєр серйозно виживає. Так, це буде наш останній раунд. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. О, ні! Опять. Так. Це буде вже останній раунд. Ніхто не вижив. Ніхто просто. Ладно, я піду всі всіма на арт. Все там, там intermission. Там intermission. Yes. Попробуємо від першого лиця пограти. Чому всі виходять? Мені потрібен партнер для проходження. О, я щось не сообразив. <laughs> Що це? Де я? Давай! Давай, нам потрібно. Нам потрібно, що нам надо? А что нам надо? Нам просто кнопочки нажимать надо. Та чо no entry? Та чувак, нам туди потрібно. Ой, yes. Є-є-є. Давай, чувак, добре, що ти зі мною. Так, а я тоді... Куда мені? Куда? Куда? Никуда? Туда лишається йти. Так, ти там кнопочку йди нажимай. О, ні. О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. А, <laughs> як туди було? Не розумію. Не розумію тої логіки. Ну не розумію, ні, не розумію. Ой, люди, короче, давайте ми закінчуємо з цим відео. Ми трошки пограли Flood Escape. На наступному разі, ну, випуску нового Flood Escape, по, по Flood Escape ми ще там зайдемо на тренировку. А також попробую добрати до десяти поступово, щоб зайти на ось цей от режим Екстрім. І мені потрібно ще п'ять е, виграшів, щоб мені відкрився Екстрім.
Е, Це, ду- це так багато для того, ну, якщо врахувати те, що я і не дуже вправно вмію грати це. Е, Тому на сьогодні ми можемо закінчувати. З вами був Макс Біт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео. Всім па-па!